Всім привіт! Презентую вам лот це шкарпетки чоловічі, спортивні. В лоті 24 упаковок, в упаковці по 3 пари. Представлені в декілька забарвлень. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. З розміром 39, 42, 10 упаковок. Та з розміром 43, 46, 14 упаковок. В шкарпетках утеплена стопа. Вартість лоту 1880 гривень. Собівартість упаковки 78 гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!